Вітаю, підписники та глядачі, на огляді складаний ніж від українського бренду BPS, модель Colibri. Ніж наданий на огляд компанією BPS. Для бажаючих замовити посилання буде в описі під відео. Розглянемо комплект поставки. Постачається в картонній коробці чорного кольору Folding Knives, тобто складаний ніж, BPS Knives. Так, тут у нас QR-код, кому треба, скануйте, але посилання я залишив в описі. Ну, більше інформації як такової немає. Відкриваємо та дивимося, що у нас далі. Тут пусто. Мішечок, синтетичний чохол із затяжкою, фірмовий BPS. Дуже добре для зберігання та й транспортування, забруднюватись ніж не буде. Далі целофан. Тут безпосередньо сам ніж, потім силікогель, фірмова серветка. І воно все лежить на поролончику. Розглянемо безпосередньо сам ніж. Демонструю габарити, як він тримається в руці. По відкриванню, якщо можна назвати це фліпер, він такий як прихований, тут є насічки. Клас, відкрився. Потім, що у нас ще по відкриванню? Шпенька ніякого нема, вхопитись, ну, практично нема за що, хоча так також можна відкрити. Я ще виявив таке відкривання. Можна за ці насічки на клинку великим пальцем отак покласти сюди їх. І таким чином ось відкрити, бачите? Ну, це незручно, але так відкрити можна, і це непогано, що можна так також відкрити. По характеристикам ножа. Сталь на клинку використовується 14C28N, це шведська нержавійка, і маркування нам про це свідчить: BPS Knives, Sandvik 14C28N. Далі жодних маркувань на ножі немає. Фінішна обробка — це у нас поперечний сатин, машинний, зрозуміло, він ледве помітний, воно практично як заполіроване. Сталь загартована на 59-60 одиниць по Роквеллу. Руків'я виконане з матеріалу G10. Демонструю структуру. Воно таке типу як гладеньке, але все одно відчувається досить цупко. Воно цупке, воно тримається добре і немає якоїсь такої агресивної поверхні. По габаритам загальна довжина 185 мм, у складеному стані це в нас буде 105 мм, довжина клинка 80 мм. В принципі, робочий клинок 80 мм — це достатньо для багатьох задач. Товщина клинка по обуху 3 мм, зведений ніж в 0,45 мм. Нормальне зведення і різучі властивості залишаються, і міцність також. Вага ножа 73 грами, ніж доволі таки легенький, ну і по габаритам це помітно.
Замок Liner Lock. Демонструю його, тут є насічки. Замок такий тугенький. Ну, працювати, я думаю, він буде більш-менш надійно. Лайнери перефоровані в цьому місці. Демонструю на камеру, як воно виглядає все. Три бонки. Одна така дещо більша і друга тут менша. Ну, це можна цю бонку використовувати штифт, типу як для темляка, тому що темлячного отвору у нас нема. Типу три бонки і осьовий, ось така конструкція. Також маємо кліпсу. Кліпса в міру тугенька, кліпса двостороння. Скоріш за все, її можна також переставити сюди. По ергономіці руків'я неповнорозмірне, оскільки ніж сам невеликого розміру. Насічки додають впевненості, дуже цупкі насічки, мені це подобається. Форма клинка така, типу як дроппойнт, але вістря якось зігнуте трохи вперед. Класична форма клинка, спуски від обуху, різуча геометрія для EDC ножа, ніж який використовується на кожен день, якраз геометрія нормальна, адекватна. Покажу, як ніж виглядає на кишені. Кліпса прихованого носіння тримається нормально, посереднє таке утримання. Заходить доволі таки легко. Ось так вона відтопирюється, це нам дає, легко сідає і дістається відповідно легко. Працюємо, відкрили, закрили, все однією рукою оперативно. Нормальна, адекватна кліпса для такого невеличкого ножа. Тести, перевірю заводське загострення. Дуже гарно загострений. Легко впорався з цим папером. Гофрований картон. Теж круто справляється. Продукти нарізання хліба. Прекрасно працює. Помідор. Агресивно ріже. А якщо ось так, ну, треба трохи притримати. Дуже добре. Чищення картоплі. Він досить зручний для чищення. Тут нічого не заважає, нічого не виступає. Беремо і начищаємо. Ще через те, що гострий, він гарно справляється. Круто для цього підходить. Так, тепер нарізання картоплі. Ну, трошки підрозколює, але то не критично. І ось так. Взагалі круто. Працює по деревині суха сосна.
Гарно стругає. Дивіться, як він вгризається. Далі ось іде. А якщо таким чином? Непогано гризе. Так, і ще стругаю. По концепції це ніж на кожен день. Тобто на EDC, на кишені носимо, в сумці, в наплічнику, будь-де. Він маленький, він зручний, тобто навіть для туризму добре підійде. І з продуктами працювати, і з деревиною буде нормально працювати. Компактний, дуже компактний, зручний. Для чищення картоплі, для продуктів гарно підходить. Механіка. Механіка теж гарна. Ну, якщо трохи інерційно, він там і відкривається легше. Замок liner lock, простий замок, але тим не менше він надійний, достатньо для більшості задач. По клинку універсальна геометрія, спуски від обуху зведений в 0,45 мм. Тобто і різати буде гарно, і більш-менш витривала ріжуча крайка. Немає якихось там причудливих форм, чогось зайвого, нічого не виступає. Досить зручний, практичний. До речі, це новинка. Кому сподобався, можете перейти за посиланням під відео на сайт і ознайомитися з асортиментом та придбати ніж. Мені зайшов, можна використовувати як легенький ніж допоміжний для великого ножа для бушкрафту. Великим ножем працюєте по деревині, там по якимось складним матеріалам, рубаєте, батоните. А цей маленький взяли і використовуєте по продуктах, нарізаєте, користуєтеся або стругаєте якісь маленькі палички, кілочки. Такий прикольненький ніж. Мені ще сподобалися ось ці насічки, вони тут, так, бачите, закруглюються, йдуть. Прикольно тим, що я вже говорив, можна відкривати таким методом. Тримаємо ось і великим пальцем хватаємося, і зразу відкриваємо ось так. Великим пальцем. Хоча це не так зручно, як вказівним пальцем. Вказівним, до речі, дивіться також. Відкрили там трохи не до кінця і допомагаємо. Ось по насічкам перебираємо клац і відкривається. Кому сподобався огляд та ніж, проставляйте вподобайку, коментуйте, може вже хто й придбав такий, хоча він нещодавно з'явився в продажі та користується. А якщо користуєтесь, пишіть, які ваші враження, як він вам зайшов, не зайшов. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.